Духовенство не має права уникати обов'язку навчати віри своїх вірних не лише проповіддю, але й катехитичним служінням, каже блаженніший Святослав, звертаючись до духовенства, монашества та мирян у своєму пастирському листі «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом». Відчуваючи такий обов'язок, ієреї церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Делятині Івано-Франківської області, як і інші священники У Г К Ц, після виходу церкви з підпілля розпочали катехизувати. А от три роки тому у Делятині почала діяти катехитична школа. Це чи не найбільший навчально-виховний заклад у цьому регіоні. У восьми класах навчається сто двадцять учнів, працюють шестеро катехитів, троє з них, до речі, священники, та дев'ятеро вчителів-гуртківців.
Зрозуміли, що не тільки треба храм будувати, треба будувати громаду. Почали збирати молодь. Душі молоді, особливо це є що земля, в яку треба засіяти зерно. Яке ми засіємо зерно? Зерно моралі, зерно е, любові до Бога, до ближнього, до звичаїв е, місцевих, різних культурних надбань, які є. І це зерно – це майбутнє, ці всі діти, це майбутнє нашої церкви.
Я розумію, ми то читаємо, ми то бачимо, але ми собі ніколи не задумуємося, ой, а де я то завтра можу знайти? Ми просто...
Займатися з дітьми почав отець Петро. Селищна рада для потреб молоді виділила старе приміщення. Школу назвали іменем свого земляка, блаженного священомученика Симеона Лукача.
Ми побачили, що саме в цих стінах ми можемо розмістити нашу школу. І це, як би сказав, якби не такою, не причиною, а таким своєрідним поштовхом. І треба було вже це робити вже зараз і негайно. Ми вирішили не будувати наше навчання тільки на самій катехізації, а дати трошечки такий розширений спектр знання про церкву. В нашій програмі навчальній є історія церкви, біблійна історія як окремі уроки. Починали ми з п'ятого, одинадцятого класів. Відповідно, в п'ятому класі прийшли в перший клас катехітичної школи і так, і так аж до одинадцятого класу, які на той час училися у, у сьомому класі. Пізніше, коли нам вже вдалося дещо поремонтувати будинок, той, який нам надала влада, ми почали вже минулого року набирати дітей до першого класу вже з четвертого класу загальноосвітньої школи. У планах є в нас охопити і дошкільнят, але це буде трошечки згодом, пізніше.
Допомагати священнику організовувати катехитичну школу почала викладач-історик і катехит із загальноосвітньої школи Леся Струк.
Не треба боятися починати з елементарного. Значення молитви, значення гріха, десяти заповідей Божих і підготовка до святого причастя. З цього ми починали. Вже пізніше, коли ми вже бачили, що діти наші мають базу початкову, ми могли піднімати планку і давати вже їм вище, давати їм вже біблійну історію ширше.
Таку організацію навчання учні прийняли з задоволенням.
Мені подобається, що тут ми не лише поглинаємо суху теорію, але нам ще пояснюють, ми всього торкаємося. Тут ми дізнаємося про милосердя Боже, ми багато дізнаємося про святих отців. Мені тут все подобається.
Ми тут вільно спілкуємося, ми можемо щось обсу... тобто якісь диспути проводити. Ця якось форма навчання мені більш європейську нагадує.
Спочатку, чесно кажучи, я з неохотою трошки ходила перший, перший рік, тому що тут якось були нові знайомства, все нове, знаєте. Але потім мені ці всі люди так стали рідною сім'єю, всі ці так як мені рідні стали. Я вже так цілий тиждень чекаю цих вихідних, я аж лечу до цієї школи.
Уроки з катехизації проходять у вихідні, а протягом тижня діти відвідують гуртки. Заняття в гуртках тривають з п'ятнадцятої до сімнадцятої години щодня.
У понеділок у нас є шаховий гурток і фізкультурний. У вівторок у нас є гурток е, «Умілі руки» і писанкарство. У середу в нас є гурток англійської мови і театральний гурток. У четвер у нас є гурток художньої творчості і українська кухня. В п'ятницю у нас гурток англійської мови для другої іншої групи. Ну, а в суботу в нас є властива катехізація зранку, а після четвертої години у нас є зустріч молоді.
В гуртках учні займаються залюбки.
Я ходжу на гурток журналістики. Мені дуже там цікаво, тому що ми там беремо інтерв'ю, пишемо деякі статті.
Виступали на свято Миколая у церкві, проводили гаївки коло церкви, різні ігри.
Мені подобаються картини, українська кухня подобається, англійська подобається, фізкультура подобається.
Виступи драматичного гуртка у школі збирають чи не усю громаду Делятина.
Дітки, напевне, навч... вчаться висловлювати свою думку, шукати себе і зіграти ту чи іншу роль в тій чи іншій виставі. Дітям цікаво, ми винагородою для дітей, можна сказати, але також вони і черпають цим самим знання про театр. Це ми їх відвідуємо, драматичний театр у Івано-Франківську.
Ми піднаходимо різні способи, як зацікавити молодь, яка шукає різних засобів зв'язку між своїми ровесниками і іншими.
А також легшого способу, як прийти до Божих терен, і щоб не сприймалися вони як такі, які є зовсім скучні, чи нецікаві, чи надто дуже сильно побожні. Але вони свідчать про те, що мають можливість спілкуватися весело, радісно як з Богом, так і з людьми.
Браку креативу у катехитів Делятинської школи немає.
Розробили в таборах, коли протягом тижня моляться вервицю. Перше моляться десятку моляться на українській мові, другу десятку на слов'янській, трету на англійській, на грецькій, на латинській. І діти протягом тижня приходять додому, знають Отче наш і Богородицю, знають вже на кількох мовах.
На жаль, не усі молоді люди із бажанням сприймають Божу науку і не вельми розділяють погляди своїх однолітків християн. Однак у катехитичній школі раді усім.
Є люди, які дійсно відчувають, що їм чогось не вистачає, що вони хочуть чогось більшого, хочуть чогось духовного. Е, таким людям дійсно потрібно розповідати, що є, є таке місце, є таке середовище, в якому вони б могли е, ну, цю порожнечу в своїй душі заповнити і могли б якось духовно збагатитися.
Якщо людина духовно розвивається, вона потім не буде почувати себе в житті якоюсь нещасливою або самотньою. Це духовний розвиток для мене, це перше.
У катехитичній школі вчать, як християни повинні поводитися у повсякденному житті, щоб в майбутньому здобути таку бажану внутрішню свободу і любов.
Потрібно завжди молитися рано і ввечері. Потрібно читати Біблію.
Вірити в Бога – це значить довірити йому своє життя. Якісь проблеми, то ми завжди до нього молимо.
Ми маємо бути добрими, бо погані вчинки гублять нас. І щоб все було добре, ми повинні любити Ісуса і шанувати Його.
Якщо ми знаємо, що це вже погана думка, ну саме перше ми можемо просто помолитися. І молитва нам допоможе прогнати будь-які думки.
Такий світогляд – це наслідок копіткої співпраці духовних вихователів та учнів.
Виховати учнів у християнському дусі, навчити їх бути готовими до такого особистого життя як в державі, так і в сім'ї. І це є нашою метою школи і завданням, а також навчити дітей розуміти тексти Святого Письма, виховувати в дусі розуміння заповідей Божих, значення молитви. Стараємося і даємо можливість дітям проявляти себе, проявляти.
Як стверджують діти, ще одним чинником, який їх приваблює у цій школі, є колектив вчителів. Це й не дивно.
У мене є зараз четвертий клас, ну перший тут.
Вони є ще малі, але вони хочуть тієї такої, знаєте, батьківської опіки фактично. І тому я десь стараюся того поласкати, того по голівці погладити, вони цим дуже радіють. Більше ігор проводити, це найбільше, з чого вони бажають, бо ігри, ігри, Оксана Любомирівна, ігри нам давайте. І більше малювати вони хочуть.
Щоб навчання не було надто черствим і монотонним, вчителі долучають до процесу пізнання найрізноманітніші ігри, конкурси, квести, змагання.
Найбільше мені тут подобаються веселі ораторії, на яких ми дуже гарно відпочиваємо і обговорюємо тексти з Святого Письма. Нам зачитують уривки Святого Письма, і ми їх обговорюємо і знаходимо сенс цих, що, як через них Бог з нами розмовляє.
Ораторія – це поєднання праці з молитвою.
Праця навіть тут на парафії, праця фізична навіть, коли треба десь прийти, навіть ту саму чи цеглу поскладати, чи щось інше зробити, поприбирати, а потім сісти навіть повеселитися, трошки пожартувати, якісь ігри пограти. І воно дає якогось такого різного асортименту, воно їх з'єднує і скріплює.
Ми дивимося, що дітей більше цікавить, бо якщо ми будемо давати дітям тільки те, що ми хочемо їм дати, того буде замало, бо то не буде кому давати. А якщо ми будемо питати дітей, а що їх цікавить, і, і вивчати, таке мудре слово моніторинг, бо що вони хочуть, то тоді, напевне, воно буде краще, бо діти будуть приходити.
Такі діти будують нову спільноту, творять живу церкву, оперту на Слово Господнє.
Церква – це спільнота, це, це люди, з якими можна весело провести час, з якими можна збагатитися. Але е, також церква – це є дух. В церкві є дух, з якого ми можемо черпати знання. Е, що можна взяти з церкви? Церква – це, це місце, де можна весь час щось почерпнути. Е, знання і е, погляди церкви не обмежуються. Так само, як і в Святому Письмі. Ти можеш читати Святе Письмо день і ніч, і, можливо, в тому самому рядку, в тому самому, в тому самому слові ти можеш бачити нове значення, бачиш те слово, яке хотів почути. Тобто ти відчуваєш підтримку і любов Бога.
Виховані на високих духовних і моральних засадах, учні катехитичної школи вирізняються серед своїх ровесників. Вони є членами архибратства святого Йосипа, товариства святої Ольги, співають в церковному хорі.
І я бачу всіх цих дітей лідерами у загальноосвітній школі. Вони е, є старостами класів там. Вони навіть, якщо брати раду школи, загальноосвітньої школи, наш хлопчик є голова ради школи.
Делятинської школи номер один. Знаєте, це дуже приємно вражає, бо бачиш, як дитина веде себе толерантно, ввічливо, гуманно. Вона може звернути увагу навіть і своїм однокласникам. Вона є прикладом.
Таким вихованням і навчанням задоволені й батьки.
Катехитична школа — це є дуже добре, дуже задоволені батьки взагалі. Виховання тут дуже, ну, на високому рівні.
Дитина після цієї школи в майбутньому буде більш комунікабельна, буде пристосована до всіх різних життєвих ситуацій в майбутньому, коли підросте, тому що духовно збагачена буде.
Мало того, що діти розширюють свій кругозір, друзів багато в них появилося, вчаться спілкуватися.
Особливими в Делятинській катехитичній школі є й канікули.
Кожен рік є в нас <clears throat> звідси отець Андрій іде пішки до Зарваниці. Є паломництво таке, того, того року було десь до сімдесят чоловік молоді йшло звідси пішком. Це дві доби, три доби йдуть, дві ночі ночують по дорозі. Є велопроща, така була сто дітей на велосипедах, які беремо в оренду до погоні. Табори робимо, в можливості робимо в, в, на, на місцевому рівні, тут у нас. Виїжджаємо у Яремче, там до сестер виїжджаємо. Різні походи, робили різні поїздки у минулі роки. Вже пару років ми не робили, робили на особливо центральну Україну, Черкащину, по замках Західної України, на Волинь, ну, різні такі поїздки з молоддю робили. Тобто парафія живе в такий спосіб, щоб не тільки діти були на богослуженні, на молитві, але щоб воно було щось таке, щоб ще заохочило дітей.
Усі зусилля священників та вчителів з організації та підтримки діяльності катехитичної школи в церкві Різдва Пресвятої Богородиці в Делятині скеровані на те, щоб і нині, і завжди їхня парафія була повноцінним, життєздатним членом Церкви Христової, що в майбутньому діти, виховані у цій школі, складали еліту української нації.